Чому Україна досі не правова та недемократична держава? Минуло стільки революцій, помаранчева, гідності, а в Україні все без змін. Хтось мені скаже: ти що верзеш, це не так. Не так? Ну то ж скажіть мені, будь ласка, чи може президент Америки одноосібним рішенням без суда та слідства позбавити громадянства мера Нью-Йорка і залишитись президентом? Зрозуміло, що ні. А президент Франції може позбавити громадянства мера Парижа і залишитись президентом? Ні. Але президент України може одноосібним рішенням без суда та слідства позбавити громадянства мера Одеси і залишитись президентом. І увесь народ буде йому кричати: «Браво потужному!» А чому це так? Тому що люди не розуміють, коли президент порушує закон, він, по-перше, плює не на Конституцію, а на вас, на народ України. Тож продовжуйте і далі кричати «Браво потужному!» Але, будь ласка, при цьому не дивуйтесь, чому Україна і досі не правова та недемократична держава.